Як правильно звертатися до літньої людини? Якщо ви скажете old lady, це не дуже гарно. Є окреме слово elderly. Elderly person – це літня людина. Нічого поганого в цьому нема, якщо ви скажете elderly person. Також можете сказати retired. Як краще запам'ятати це? I am tired – я втомлений. А що, якщо ви додаєте префікс re? Rebuild – перебудова. Return – повертати, перевернути щось. І retired – це як перевтомлений. Це людина пенсійного віку. Але в мене була така історія, коли я помилився і замість слова retired сказав retarded. Будьте уважні, це негарне слово. Справа в тому, що retarded означає заторможений, загальмований, умственно відстала людина. І тому це, це хвороба, це те, що ми називаємо дауни. І іноді получалося, що я хотів спитати у людини, чи вона працює, чи вже на пенсії. І замість того, щоб сказати "Are you retired or still working?", я казав "Are you retarded? Ви що, даун?" І у людей піднімалися бровки, вони казали "What?" Але я помилявся, вибачався, і не впадіть в таку ж халепу. З вас підписка, лайки, якщо було це корисно. І чекаю вас в своїх групах. Пока!